Відкрита трибуна.
Напевно, більше комфорт, тому що думка інших людей не завжди важна так, як й твоя думка. Ось тому, напевно, комфорт більший. Ну і красота. Напевно, щось велика футболка світла, тому що, ну, темне не завжди так. А світлий завжди такий радісний.
Больше всего
Найбільше подобається такий стиль, як у мене, щоб було вільно, легко і щоб все дихало. Тіло дихало. Хоча мені теж подобаються і сукні, і різні стилі під настрій.
Настроение.
Я вважаю, що важливіше комфорт, звісно, але краса теж немаловажна. Саме для мене я вважаю, що комфорт. Тому що, ну, краса — це обов'язково, але щоб було і красиво, стильно, і щоб комфортно було, це теж важливо.
Ну, для мене важливе щось цікаве, аби одяг був і комфортний, і водночас приносив задоволення. Ось. Тому я вважаю за краще, щоб це було і зручно, і красиво. Ну, напевно, швидше за все я віддаю перевагу чомусь у брючних варіантах. Це джинси, штани.
Найголовніше в одязі — це, звичайно, комфорт, але я більше перетримуюсь, щоб це було не по моді, а так, щоб було і класика, і щось таке незвичайне, як от всі ходять. Щоб воно було трішки відрізнялося від інших.
Це спорт-одяг, це унісекс, універсал якийсь, який підходить і чоловікам, і жінкам. Ну, це для мене таке. Бо в ньому зручно. Куди б ти не пішов, усюди можна підібрати собі і <clears throat> класику, і в спорті, і також можна і в театр піти, і на пляж зразу звідтіля. Тому це супер.
Відкрита трибуна.